Друзі, а зараз я вам хочу познайомити з одною чарівною дівчиною, молодою дівчиною, яка мене вчора вразила. Після банкету у нас була музичка. І я була в шоці просто від того, як я бачила, як ця молода жіночка так витанцьовувала. А я, знаючи вашу історію, просто ну не можу не розказати її, да, і не передати це людям, яким це дуже важливо. А, скажіть, як вас звати?
Мене звати Лариса, мені шістдесят, скоро вісім років. Я з Умані, мальовничо, красиво, приїжджайте до нас. Ну, що я можу, хочу сказати за себе? З проблемою здоров'я я столкнулася вже дуже давно, тому що, як то кажуть, з молодості працювали, не звертали увагу на все і сама себе загнала, як то кажуть, вже в угол. Тому е, сталося так, що я в житті перенесла вісім операцій. Е, було три общих наркоза, три спинних наркоза і два місцевих. Тому все це підкачало здоров'я, як то кажуть, і не так то легко було видно складнощі. Я комплексувала, тому що в мене були проблеми з колінними суставами, суглобами, які я чотирнадцять років боролася. чотирнадцять років, бо мені вже тоді сказали, потрібна третя стадія, потрібно міняти. Потягніть хоча б три-п'ять років, тому що ви ще молода, сорок дев'ять років, вам ще рано міняти. Я боролася чотирнадцять років і все-таки дійшла до того, що я е, коліна повикривлювало, я ходила, я комплексувала, я встидалася людей, а болі це не передати. Жменями глушила я всякі обезболюючі. Тому посадила печінку, це все віддавалося на желудок. І, е, як то кажуть, здоров'я ще більше піти своє розрушувала. Тому сталося так, що в двадцять першому році я за рік зробила дві, поміняла два колінних сустава. На це мені стало краще ходити, я перестала ці болі відчувати, пройшла хорошу реабілітацію, ну і треба підтримувати тепер своє здоров'я. Коли сталося так, що я відчула на тих всіх лікарствах, які я приймала, я посадила печінку. У мене пішли дуже великі п'ятна, ну чуть не язви по, по ногах. Це ноги, ні плаття одіти, нічого, тому що це штани потрібно носити, тому що все, всі ноги в п'ятнах. Я боїла, боялася, щоб не пішли трофічні язви, тому звер-, коли приїхала в Умань, я звернулася, Бог послав мені е, зустріч з Оленою Олександрівною, яка мені назначила діагностику, я пройшла чистки із родини Forever. І вся ця продукція, я зразу відчула через дві неділі, що вона да, почала давати мені результат. Я просто приїхала, бу-, важила сімдесят п'ять кілограм, ходила як та клуша, мені тяжко, важить. сорок років, як в мене вже жовчного немає. І це все на кишечнику, ці вздуття, оці Вибачте, запори. Це все давало по два сенодексіна в день. Це все дуже, як то кажуть, не давало спокійно жити. Тому, коли я взяла цю чистку Forever, і буквально через дві неділі я йду по городу, я відчуваю, що я якось як пливу. Мені так легко, в мене як живіт пристав десь до, до позвоночника. І настільки я відчуваю, що в мене йдуть зміни. І от два місяці я потихеньку два з половиною кілограма, других два з половиною кілограма. І я бачу, що я, я не, ніяких дієтики строгих не, не держалась, але все рівно потихо я почала худнути. І це так відображалося на рухові, на, на всьому. Тому, е, що я хочу сказати, ця продукція змінила мені і зовнішність, е, набагато мені компліментів дають більше.
Красуня.
Я е, відчуваю, що навіть тоді десять років назад я показала фотографії, які я була десять років, це ви, це ви. Так, точно, це я. <laughs> От, тому я, коли бачу людей, які ходять з викривленими ногами, з паличками, я знаю, які це болі, я відчуваю їхню біль. Тому <clears throat> хочеться кожній людині донести, зверніть на себе увагу, приділіть собі увагу, хоча б ну, на чомусь зекономте, а купіть собі цю баночку алої, яка вам, звісно, одною баночкою не обійдеться. Це не так, що о, я випив банку алої, нічого воно не дає. Ні, з собою потрібно займатися, тому що коли я цю продукцію приймала, оці е, п'ятна, які на ногах, в мене почали сходити тільки через шість-сім місяців. Вони почали мінятися, освітлюватися, і на даний час у мене цих п'ятин немає. Я можу плаття одіти, я можу вийти вже як нормальна жінка. Ну і побачити, як я вже можу і потанцювати. Це все і продукція Forever, яка дає енергію, яка дає наснагу. Компанія тут така, що міняє відзиви людей. Тут люди якісь як рідні. Тому просто звертайте на себе, помагайте самі собі, відділяйте якісь маленькі кошти, але для свого здоров'я. Не зациклюйтеся на, на хатах, на, на другому чомусь. Ви думайте за здоров'я, тому що здоров'я пішло, вже тоді нічого не хочеш, як нема здоров'я. Будьте здорові, бажаю нам Україні миру, кінця війни, щоб всі були здорові, в мирі, в благополуччі і всього всім найкращого.
Я вам дуже-дуже вдячна.
Будьте здорові.
Ви приклад, ви приклад.
Дякую. Дякую.
Я дякую вам за те, що ви з нами.
Дякую.
Наша родина Forever.
Дякую.
Ось така.
Дякую. Всім, всім всього доброго.
До зустрічі. Муа. Бережіть себе і не хворійте. Будьте енергійними, радісними і несіть добро в цей світ.
Так. Всього доброго.